двадцять перше березня – Всесвітній день лісів. Історія свята, традиції. двадцять першого березня в усьому світі відзначається Міжнародний день лісу або Всесвітній день захисту лісів. Всесвітній день лісів святкують у день весняного рівнодення в північній півкулі, який за традицією вважають першим днем весни і символом нового життя та нових починань. У південній півкулі цей день є днем осіннього рівнодення, але в будь-якому випадку цей період є сприятливим для садіння та росту дерев. Історія свята. Традиція святкування Дня лісу була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році під час загальних зборів Європейської конференції сільського господарства, метою яких було обговорення важливості лісових ресурсів. Так і зародилася ідея, яка одразу ж була підтримана Продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні набрав чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів, який посилює закони проти знищення українських лісів. Традиції. Щороку в цей день фахівці з усього світу знаходять час для обговорення цінності лісу. Населення може дізнатися, як відбувається або ж має відбуватися збалансоване управління лісами, невиснажене використання лісових ресурсів з метою їх збереження для майбутніх поколінь. Основним завданням Міжнародного дня лісу є привернення уваги жителів планети до проблеми збереження лісів, інформування про значимості лісових екосистем, їх дійсному стані, основні заходи їх захисту та відновлення. Найважливіша функція лісу – це очищення повітря і вироблення кисню. За добу одне дерево виробляє кількість кисню, необхідних для трьох дорослих людей. Ось чому ліс називають легенями нашої планети. Також ліс виконує ще одну важливу для планети роль – регулює баланс води на землі. Він покращує гідрорежим водойм, у басейнах яких знаходяться лісові насадження. У лісовому ґрунті і підстилці накопичуються за весняний період запаси вологи, які допомагають зберегти водоводдя озер і річок. Лісові насадження пом'якшують клімат, захищають поля від суховіїв і сильних вітрів. Ще один важливий аспект – ліс несе терапевтичне значення для психіки людини. У вільний час на свіжому повітрі, активні ігри, краса пейзажу і лісова прохолода багатотворно впливають на організм. Лісотерапія допомагає зняти втому, знизити напругу і поліпшити настрій. Закликаємо всіх пам'ятати про цінність та значення лісів для природи і життя людей у світі і в Україні.